Всім привіт! Вітаю вас у новому відео. Сьогодні неділя. Ось така у нас сьогодні погода. Вранці ляпав дощ. Потім Сережа ходив з Цезарем гуляти, то доща не було. А це знову так затягнуло. Пустився дощик такий гарний. Ну, дощик також потрібний, бо земля суха. А так, якщо піде гарний дощ, намоче землю, добре буде все садити в сиру землю, вологу таку, добре все садити. Не потрібно буде поливати нічого. Затягує, так аж темно робиться. Гарний дощ пускається все більше і більше. Форзиція он як гарно цвіте. Красота. Тюльпани он як гарно всі повідкривалися. Гарний дощик пустився. Ну, хай йде. Буде сьогодні у нас вихідний. <laughs> Неділя якраз. Ми ще планували дещо зробити, ну, дощик також потрібний, хай йде. Ну, не холодно на вулиці. Зараз показує на градуснику плюс чотирнадцять. Не холодно. Гарна така погода. Тиха. Бо вчора такий дурний вітер дув з обіду. Це зараз тихо, свіжо так. Пахне весняним дощем. Красота. Йти до хати. На вулиці все одно сьогодні нічого немає що робити. Мокро скрізь. Хай йде дощик. Всім привіт! Сьогодні у нас вже понеділок, сонечко, на небі не хмариночки. Цезар вже на вулицю попросився. На сонечко. Вчора було хмарно, він на вулицю навіть не просився. А сьогодні Сережа з ним вранці погуляв, виїхав на роботу. Ну, він так вранці йде гуляти, бігом до хати. Поїсть, ще поспить трішечки. А це вже сонечко піднялося більше, пташки щебечуть. Вже попросився на вулицю. Да, зайчик? Коняє, коняє на сонечко. Що тобі, сонечко гріє носика, да? <laughs> Мазунчик малий. Буде щас перекинеться, буде ще спати на сонечку. Да? Каже, хорошо на дворі, свіже повітря, пташки щебечуть. Красота.
Красота на вулиці. Свіже повітря після дощу. Вже так гарно. Очиток, як цей розпускається. Як на ньому гарно переливається роса. Вітерець трішечки є, але тепло, не холодно. Бджілки бринять. Повно на вербі їх. Треба буде її трішечки обстригти вже. Красота. Це все розпускається, особливо після дощу. Сьогодні така теплота. Зацвітає почвопокровні квіточки такі. По-моєму, називається іберіс, наче. Що я не помиляюсь, точно не знаю. Розпускається вже. До речі, він дуже-дуже повільно зростає. Оце за... була ось така от частинка, оце за два роки наросло ось рука, ну, як чотири добрих ладоні. Ялинка скоро розпуститься також. Буде гарно. Хочу вам показати, як зацвів уже весь кущик тюльпанів. Яка краса. Які гарні. Це ті, що перві зацвіли були, а це вже нові. Такий колір у них, вони не червоні, а такі, як коралові. Дуже гарні. Барбарис, як уже він розпускається. Особливо, я ж кажу, зараз пройшов дощик. Все буде добре рости, гарно. Як форзиція вже зацвіла. Жовта хмаринка така красуня. Особливо мені подобаються тюльпани ці. Самі-самі перші, ранні. Такі маленькі цвітуть, але дуже гарні. Я зараз хочу на город піти. Болото, звичайно, ну якось треба пробратися. Хочу нарвати цибульки зеленої. Часник як після дощу попіднімався. І навіть цибуля он зимня. Я її була зрізала. Вон яка вже наросла за декілька днів, моментально росте.
Часничок уже високий такий, добре наріс. Цибулька ось також, скільки тут пройшло, як вона зійшла. Також восени я саджала її, це кущова цибулька така на пір'ячко. О, і вже починає зацвітати йошта. Ой, вона як пахне. Вообще, зараз як зацвіте, вже вон бджілки літають. Як зацвіте, то вообще тут буде такий аромат. Ось де сонечко б'є, вже трішечки земля просихає. Ой, алича вже розпускається також гарно. Як там пташки співають в кінці города, щебечуть. Десь якісь кущики там є, то вони там співають. Ой, яка роса! Як вона гарно переливається. Не знаю, чи буде видно вам на камеру, але так вона гарно на сонечці блистить. Красота. Які каплі. Краса. Вже ще більше зацвіла абрикоса тут. Ну, сьогодні сонечко, як буде декілька днів сонечко. Бджілки тут будуть. Є бджоли. Працюють. Ой, скільки їх тут є. Бринять. Багатенько бджіл є. Не буду їм заважати, <laughs> бо ще покусають. Скоро й тут позацвітають тут тюльпани. Це ще вони ростуть. Напевно, тут у людей, як був садочок, саджали. Ось тут під сливу який кущ. Також будуть цвісти. Є тут і нарциси в садочку, і тюльпани. Особливо дуже багато тут часнику скрізь. Дуже багато. Вон який кущ тюльпанчиків також буде. Це пізніше, по-моєму. Як гарно на сонці переливається роса. Ой, миленькі квіточки от. Які цвітуть сині.
І цей кущ аличі також зацвітає вже. Де-не-де вже з'явилися білі квіточки. Трішечки з'явилися хмарочки. Як гарно. Пташки щебечуть, особливо після дощу, сонечко. Виспівують з самого ранку. Красота. На вулиці щось стало хмаритися, вітер он зривається такий. Не холодно, але вітер дурний. Ще обіцяють похолодання, сніг з дощом. Я трохи поприбирала тут, замінила постіль, кинула стірку. Ну, головне, щоб <laughs> бо затягує, щоб не було дощу. На дворі нема що робити після дощу, мокро. Є, звісно, робота, але так, в основному на городі чи в квітниках. Але мокро. Дощик гарний пройшов, ще мокро. Да, щось трохи затягує, щоб не ляпнув знову дощ. Так що в хаті поприбирала, пропилісосила. Зараз ще треба щось їсти приготувати. Не знаю, що його вже готувати. Вчора варила пюре, ще було м'ясо, те, що ми смажили на мангалі. Лечо відкрили. Там ще є пюрешка, але хочеться чогось іншого. Не знаю, можливо, якийсь суп зварю, бо чогось такого вже хочеться жидкого. Побачу зараз, щось придумаю.
Такий вітер дурний став зриватися. Зранку був трішечки вітерець, а це трохи хмари з'явилися. І який вітер дурний. Єлі розвішала цю стірку. Я, звісно, поначіпляла тут по дві прищепки. Можливо, не позриває. Ну, воно ще сонечко, вітер, воно ж зараз швидко просохне все. Та й знімлю, хай тут не дьоргає його. Так пахне цей ополіскувач новий. Зараз покажу вам, який я купила. Класний такий, дуже пахущий. Вон яке дурне мотиляє тими деревами. Ну, думаю, може, не позриває мені стірку, щоб не літало по подвір'ї, попричіпляла його хорошо. Покажу вам ополіскувач, яким я зараз користуюсь. От Сенсоа з таким от ароматом. Дуже мені сподобався. Класний, це український виробник. До речі, бюджетний, недорогий. От і надовго вистачає. Я взагалі люблю от шампуні, гелі, крема різні от з кокосовим ароматом. Дуже мені сподобався цей ополіскувач. Я раніше завжди брала ось такий, вже він майже закінчився. Придбали ось новий. Такого я раніше не зустрічала. От раніше я його не бачила, а це попався на очі. <laughs> Звичайно, я його взяла і дуже ним задоволена. Дуже класний аромат. На вечерю сьогодні зварила зелений борщ. Я ще в цьому році не варила. Дуже люблю я зелений борщик. Ось така от красота. Пахне. Сметанку я не додавала. Вже як будемо їсти, тоді буду додавати в тарілку. Так що ось така сьогодні у нас вечеря. Всім, хто їсть, смачного. На вечір захмарилося. Холодно стало, вітер трішечки втихає, але прохолодно все одно. Зняла вже стірку та й буду йти до хати. Так що ось так минув мій день. А вам всім дякую за підписки, за перегляди, за коментарі. Всім вам бажаю тихої, мирної ночі. Всім пока-пока.